В студії є гість цього разу. Це Володимир Марусяк, юрист, депутат Львівської міської ради. Пане Володимире, вітаємо.
Доброго ранку.
Ми хочемо трошки поговорити про те, чим є сьогодні Львів, а він точно є дуже важливим містом тилу українського. І дуже багато релокувалося, до речі, підприємств зі Сходу України до Львова, так чи інакше, на Львівщину. От як зараз почувається бізнес під час війни у Львові, чи він зростає, чи як з бюджетом міста, зокрема?
Ну, загалом, якщо брати до уваги динаміку з 22-го року, то у 25-му вона пішла на спад, на жаль, так? Тому що у 22-му році ми бачили великий відсоток релокацій, хоча це була, на мою думку, більш така транзитна релокація. Тобто не всі підприємці, підприємства, які релокувалися зі Сходу чи з інших регіонів України, вони залишилися працювати у Львові, зокрема, чи Львівській області. Так, вони це використовували як такий тимчасовий майданчик для того, щоб зрозуміти, а де далі вони можуть розвиватися.
Угу.
Факторів декілька, так, це і в тому числі відсутність багато вільних площ і виробничих, так, зокрема у Львові. По-друге, це є специфіка самого регіону, це дорога вартість проживання, так, бо це ж релокація, це не тільки перевести якесь обладнання, станок і так далі. Це мова йде про людей, яких треба поселити, яким треба забезпечити якесь житло і проживання.
Угу.
Тому слово релокація була дуже популярна в 22-му році і в 23-му. І власне, динаміка десь економіка вона мала позитивну. Але у 25-му році, якщо брати до уваги опитування останні щодо того, як почувається бізнес, то, на жаль, у зв'язку з високим рівнем інфляції, відтоком робочої сили і, власне, зростанням вартості матеріалів, зокрема, якщо мова йде про виробництво, то є така негативна динаміка, оскільки, наприклад, десь от на 8-9% орієнтовно відбувся спад виробництва взагалі по області як такий. І якщо раніше мали такий показник, що десь 20-25% підприємців почувають себе задовільно, так, то зараз цей відсоток 40%, тобто, умовно, вони не стали почувати себе добре чи ще краще, а навпаки, рівень задоволення підприємців спадає. Причин, знову ж таки, декілька. Це те, що основна це людський ресурс.
Угу.
Це те, що відсутні кваліфіковані робоча сила, і ми маємо такий зараз дисонанс, де з однієї сторони на сайтах пошуку роботи є достатньо, в принципі, вакансій і резюме, а хоча вони між собою, є таке гарне слово, не мечаться, так?
Угу.
Тобто не співпадають, тому що кваліфікація, яку вимагають підприємства, не відповідає тим кваліфікаціям, претендентів, які є, власне, в резюме. А друге, це те, що відбувся цей відтік людей, це віком 18-25 років, 22, перепрошую, роки, так, оскільки
Угу. Ну, це не найбільш кваліфіковані, напевно, кадри, але.
якщо брати до уваги з точки зору певні галузі економіки у Львові, так, мова йде про так звану сферу гостинності, так, хорека, то це питома вага.
Угу. У них була велика перевага, вони були максимально мобільними і не підпадали під мобілізацію одночасно.
Безперечно, більшість з них навчалися, починаючи з ковідних часів, навчалися на заочній формі або якісь дистанційні змішані, і більшість з них працювало, і, зокрема, у сфері, власне, гостинності. Якщо брати до уваги, наприклад,
Угу. Баристи, офіціанти.
безперечно,
Та загалом сфера цього.
Угу.
сфера гостинності, обслуговування, так, сфера послуг.
Угу.
Вони дуже швидко, ці люди навчалися, вони були достатньо адаптивні, і вони були одні з тих, на кого став роботодавець. І якщо брати до уваги, наприклад, там от опитування чи навіть серед клієнтів, які ми обслуговуємо, так, це 10% орієнтовно по кожній компанії це відток таких кадрів.
Угу.
Угу.
Не справа набрати нових, питання навчити, адаптувати.
Хоча, знаєте, коли бував я на Заході до війни, то впадає в око, що